Усі відтінки сірого, ніжно-рожевий колір, або як його ще називають, екрю, синій електричний. Такі кольори популярні у сезоні осінь-зима дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, розповідає відомий український модельєр і дизайнер Андре Тан. Що ж до фасонів, то зараз в моді довгі сукні, а також плаття міді на одну долоню нижче коліна. Таке вбрання личитиме високим жінкам.
В этом сезоне также актуальны а, вот такие вот укороченные пальто, оверсайз, которые немножко большие, но при этом они смотрятся роскошно и красиво на любой, каждой девушке.
Щодо взуття, то Андре Тан каже, модницям треба взувати чоботи панчохи до коліна з квадратним носом і на невеликому квадратному каблуку. Прийшла така мода з шістдесятих-сімдесятих років. Андре Тан наголошує, зараз в тренді зручна комфортна розкіш. Навіть якщо повністю оновити на запит моди гардероб не дозволяє гаманець, то достатньо і одної модної речі.
Для каждой девушки, для каждой женщины всегда нужно быть стильной и модной, потому что не обязательно, даже если она себе этого, допустим, не может позволить, она может себе позволить, допустим, там шарфик, она может себе позволить какую-то одну вещь, которая очень будет актуальна в этом сезоне. В принципе, есть несколько таких вещей, которые дают понять, что вы держите руку на пульсе времени. Вы ее покупаете одну вещь в сезоне, и все сразу понимают, что вы модная девушка.
У Тернополі Андре Тан із показами уже не вперше. Щоразу схвально відгукується про місто і його мешканців. Про тернополянок каже, вони одягаються зі смаком.
За счет того, что вы очень близко расположены к Европе, у вас вкус не такой, допустим, как у одесситок, или не такой, как в Харькове, и даже не такой, как в Ровно. Почему? Потому что вы очень близко, скажем так, к европейской границе. Поэтому могу сказать одно, что вы одеваетесь по-европейски, сдержанно и со вкусом.